Взимку треба дбати про пташок, наших братів менших, про синичок, про горобчиків. Бо пташки — це наше щастя. І, і тому е, можна зробити кормушку, годівницю таку чисто для маленьких пташок. Для цього вирізається в півтора літрачки такі віконечка. Отут ви завертаєте трошки, щоб їм не було лапкам гостро. І встрихаєте сюди шпажку від суші. О, зверху можна чимось таким прикрити, оце якраз щільно підійшло. От. І вішаєте отако тут двома шурупами до рами, прикручується разом з тим. І вона така у вас годівничка виходить. Це двадцять хвилин роботи. От, насипаєте туди насіннячка від соняшника. Це вони дуже люблять. Це їм вистачить, мабуть, на півмісяця, дивлячись, скільки їх буде. Або зараз вони всі повлітали, вибухи. От, а, а той, хто зимує, повинна про, ні- про них ми дбати. І самі будемо насолоджуватися, дивлячись у вікно, як вони там підгодовуються нами.